Друзі, привіт! А що таке перемога, коли ми про неї говоримо? Ми постійно чуємо, скоро буде перемога. Взагалі, що? Що ж це таке? За яких умов ця перемога буде? Чи є вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року гарантованою перемогою і завершенням війни? Ні, це не суміжні. Це не суміжні величини. Вихід на кордони дев'яносто першого року автоматично не означає перемогу і завершення війни. Це відновлення територіальної цілісності, але якщо продовжуватимуться обстріли нашої території, а якщо режим ворожий не буде змінено, вони продовжуватимуться. І продовжуватимуться спроби захоплення наших територій. Ця війна, відповідно, буде продовжуватися, але в іншій фазі. Відповідно, друзі, не можна ототожнювати вихід на кордони дев'яносто першого року із перемогою і завершенням війни. А що ж перемогою буде? Перемога у війні, звісно ж, це повернення всіх територій після цього в тій чи іншій формі, або розвал ворога, або е, максимально вигідний мир. Але теж питання, хто і з ким буде цей мир підписувати. З цим режимом, який діє у ворога, навряд чи хтось буде підписувати щось і якийсь мир. Але говоримо, як є. Вихід на кордони дев'яносто першого року, юридичний мир і вхід до складу НАТО. Ось це буде перемогою у війні, друзі. Так, це складний шлях. Так, для вступу в НАТО нам потрібно, як мінімум, з Угорщиною вирішити питання тим чи іншим шляхом, тому що одна країна може заблокувати наш вступ туди. Але ось ці три складові – це і є перемога у війні. От. Наразі ми робимо все, щоб досягнути першого проміжного етапу. Вихід на кордони дев'яносто першого року. Нам потрібно повернути всі території і почати їх утримувати, не даючи ворогу здійснити контрнаступ. Ось це дуже важлива і надскладна задача, після якої ще декілька етапів, які я озвучив, але вони в порівнянні з цим етапом все одно виглядають більш легкими. Тому, друзі, рухаємося разом до перемоги. Ми ще на півшляху, скажімо так, до неї. Переможемо всіх.